Привіт, друзі! Ви на каналі Хвилинка для гри і мене звати Ніла. В цьому відео буду розповідати за героя місяця на травень, за її вміння і все інше, та й в загальному який буде герой. Ну і звісно ж, дисклеймер, це попередня інформація, тож можуть бути деякі зміни у вмінні, пасивках чи характеристиках. Ну і я так завжди згадую вже героя, який вийшов, тож Клаег в нас з'явився без змін, ну майже. Лише на пару балів підняли характеристики при релізі на 2 одиниці атаку і на 4 захист та життя. Решта все без змін. Він швидкий лікар з 20% хіла, з можливістю похиляти до 35% за недуги союзників. Я ще його не спіймала, якщо хто зловив і, можливо, спробував ним пограти, то напишіть. Як на мене, швидкий хіл – це непогано, це навіть добре, ну і очистка недугів. Але в теперішньому різноманітті героїв і вмінь хотілося б ще чогось для нього. В ідеалі захисту від недугів чи віддачі назад, або якийсь рівень додаткової атаки, чи хоча б щось. І я не вибадую, просто ви самі бачили нових героїв. Ну, але повторюся, поєднання швидкий лікар теж добре, тож герой нормальний. А тепер давайте дивитися на травневого гема, звати її Мей, що в перекладі українською буде травень, тобто все аж настільки логічно. Зображують її як дівчину з кошиком овочів, наскільки я придивилася, там баклажани та кукурудза, що вже не дуже логічно, це більше вже для серпневого місяця підходить, або плюс-мінус той період, але точно не травень. Ну але може там не в цьому задумка, не знаю. Належатиме Мей до стихії святині, а за класом буде монахом. Також альфа-злам в неї – це підвищений захист і середній набір мани. Далі її пасивки. Перша – це стійкість до очищення прислужника. Вона ставить прислужника своєю ультою, тож противник, який може його забрати саме вмінням, не зможе це зробити. В принципі, логічна пасивка ставить прислужника, а завдяки пасивці буде резіст, щоб ніхто його не прибрав. І друга пасивка – це 5% мани за баф чи позитивний стек. Така пасивка є в деяких гем, в авіани, до прикладу, тож коли герой отримає якийсь тип бафу, отримує ману за це. А тепер вміння Мей. Тут в нас, так би мовити, новинка, герою місяця дали зростання. Це вперше таке сталося, адже в більшості зростання мають герої-гобліни. Ну, але розробники так роблять, що іноді гему дають якийсь новий вид вміння, як і в івентових героїв. Щоправда, не зразу, від виходу гоблінів зі зростанням чи в'яненням ось скільки часу пройшло, і нарешті вже в гема буде таке вміння.
Отож, дає всім союзникам 150 атаки та 150 захисту. Як ви знаєте, це не диспелиться, але зараз вже є протидії проти цього. Ну, ще би не було, гра не стоїть на місці. Протидія – це прилипання, до прикладу, або пасивка деяких гарнізонщиків. Далі прикликає прислужника для всіх союзників з 25% ХП. На альфа-зламі це буде біля 700 ХП в прислужника. Прислужник дає 20% генерації мани для власника, не можна зняти і триватиме, поки є прислужник. Тобто схоже як з прислужниками Хульди, до прикладу, тільки без хіла, бо на цьому вміння героя закінчується. Ну але Мей має зростання. Також, як на мене, хотілося б прислужникам ще атаку дати, щоб вони теж наносили шкоду, як це робить більшість, я навіть мовчу про мега. Зв'язок стихії такий самий, як в попередніх ГМ, це плюс 30% до захисту від вміння. Тож це герой підтримки, який підвищить атаку та захист для союзників і накине їм прислужників в якості додаткового життя, а також допоможе з генерацією мани. Ну і Мей отримуватиме ману за бафи через пасивку, тож генерація та додаткова мана пришвидшать її ульту, і відповідно вона покращить союзників. Герой зайде на режими без хіла, а також на атаку титана і міфічного титана. На міфі вона зможе ще більше накастувати додаткову атаку, так як матиме більше часу для цього. Також, думаю, добре зайшла б в атаку з ефірою з нерозказаних казок, адже та має стек на плюс 5% до ХП для новоприкликаних прислужників, і вони б добре підсилили команду. Яка ж протидія проти героя, тобто в яких випадках герой дасть слабинку? Як я і говорила, зростання можуть поцупити прилипанням слизняки. Щоправда, їх і не так багато в грі, але залежно на якому рівні грати. Також пасивкою, до прикладу, Фергуса можна зняти зростання, яке поставить Мей і причому з усіх. Далі ефекти прислужників можна вимкнути, якщо є герой з такою здатністю, тобто має таку пасивку, і генерація мани не працюватиме. Ну або хтось такий, як Елоїза, до прикладу, може поставити заборону на нових прислужників. Тобто все як завжди, на кожне вміння є протидія і, звісно ж, ситуації, в яких герой може допомогти і бути корисним, і навпаки. Тож я вважаю це прогрес, що дали героя місяця зі зростанням, і в загальному герой непоганий. Є зростання, хороші стати, але як і в випадку з Клейгом, мені от ще чогось не вистачає до вміння, хоча б щоб прислужники атаку мали. Бо якби це був івентовий герой, то я впевнена, що він би ще й якусь шкоду наносив, чи хіл давав, чи прислужники бафи крали. Тож такі справи, і таким буде гем на травень.
Знову ж таки, можуть бути зміни, я сподіваюся, лише в кращу сторону, в гіршу не хочеться, ну але побачимо вже в травні. Тож пишіть, як вам такий гем і чи підійшов би в команду. А на цьому я буду закінчувати. Якщо відео сподобалося і було корисним, то не забудьте поставити вподобайку, а також підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі різних новинок та подій, що відбуваються в грі. І обов'язково бережіть себе та своїх близьких і до зустрічі в нових відео.